дванадцять гривень за одну пару, це шкарпетки дитячі. У лоті йде мікс брендів. Тут будуть бренди Peppers, буде бренди lupilu, будуть е, також шкарпетки такі ось е, Свинка Пепа або Disney мотиви, будуть шкарпетки ейч енд ем, е, потім будуть Щенячий патруль, різні шкарпетки, Ніндзяго, месники є, е, є шкарпетки довгого формату такого, а є шкарпетки дитячі, ось такі коротенькі. Це е, будуть розміри дев'ятнадцять двадцять два, двадцять два двадцять чотири, двадцять три двадцять шість, двадцять сім тридцять, тридцять один тридцять чотири. Тобто ще буде мікс розмірів. Приблизно у лоті двісті дванадцять штук. Матеріал буде е, котон з поліестером, котон з поліамідом. Красиві, гарні, класні принти на малюнках. Ось як вони всередині виглядають, ці шкарпетки. Вони йдуть такого звичайного формату. Ось такого для дівчат, бачите, із красивими рюшиками lupilu бренду шкарпетки. Ціна лоту буде дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. І щоб замовити його, ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів. Заробляємо.